Всім привіт! Уже останні дні березня, снігу як давно нема, а я ще ні разу не вигулював свого тракторця. Ну і сьогодні вирішив все ж таки проїхатись ним, почати виконувати якісь весняні роботи. Трошки мені не здоровилось раніше, ну і зараз ще лікуюсь, ну але в селі хоч хворієш, але треба вже щось робити. Про що піде мова в цьому відео? Я хочу вам, ну, такий меседж донести, що не завжди варто купувати дуже дорогі якісь там імпортні акумулятори. На свій мототрактор я купив свого вітчизняного виробника. Уже тут ось нема ні наклейок, нічого. Але ось я можу, ось можете подивитись, тут зашифрована дата виготовлення. Це акумулятор Klema better. Я купував його чи весною, чи влітку 2017 року. Тобто буде ось 7 років цьому акумулятору. Я сюди навіть ні води дистильованої не додавав. Оце на мототракторі він у мене служить. Я оце весною його як поставлю, і тільки вже перед зимою, ну коли вже трактором я нічого не планую робити, то його знімаю. Взимку хотів підзарядити, а заряд був гарний. Там буквально, може, з годину на зарядному пристрої потримав, ну і все. Ну, сенсу немає його там перезаряджати, якщо і так усе гаразд. Звичайно, мототрактор — це не автомобіль. На автомобілі, може, він стільки, ну, і не прожив би. Ну, і це ще ж він в дуже гарному стані. Я сподіваюся, що він ще прослужить мені, ну, пару років точно. Ну, в принципі, зараз він в дуже гарному стані. Проблем ніяких абсолютно нема. Це ємністю на 60 ампер годин, пусковий струм 600 ампер. Звичайно, на машині не зовсім ті умови, як і на мототракторі. Там навіть якщо машина стоїть у гаражі, то електронний блок управління все рівно споживає деякий струм, ну і більше споживачів там вмикаються. Ну, тобто на мототракторі трошки кращі умови для експлуатації. Ну і зараз цей акумуляторик буду встановлювати на свій тракторик. Ось для нього тут місце. Ну і спробую <laughs> завести трактор. Побачимо, як він заведеться. Так, ну і спробуємо завести. Вмикаємо масу.
Натискаємо важіль газу. Так. Декомпресор. Відразу, з першого разу. У цьому відео я не так хотів показати, як заводиться мій мототрактор, а саме наголосити на те, що слід все ж таки більше уваги приділяти своєму вітчизняному виробнику, особливо що стосується акумуляторних батарей. У нас акумулятори в Україні виробляються доволі дуже якісні. Я раніше на свою першу машину купував вітчизняні, ходили по 5-6 років. На мототракторі ось 7 років буде, він як новий, я вважаю. А ось топлу купив на Ланос, то скільки років це там 3, мабуть, буде, а заряджаю часто. Наступний акумулятор <laughs> також буду брати вітчизняний, не буду переплачувати, і гроші нехай лишаються у нас у державі. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення. Слава Україні!